Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставайте спонсорами на Ютубі, кнопка та посилання під відео. Радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak прокоментував чергову агресивну заяву заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва. Своїми словесними нападками на Україну та цивілізований світ Медведєв лише намагається самоствердитись та привернути до себе увагу. Подоляк поділився думкою у своєму твіттер-аккаунті. Якби російський імперіалізм мав особу, це був би Медведєв. Маленька людина з великими комплексами, написав Подоляк. Він запевнив, що Україна існуватиме ще дуже довго, на відміну від путінського режиму та його представників. Де буде Медведєв через 2 роки, питання, уточнив радник голови Офісу Зеленського. На тлі великої війни, розв'язаної Росією проти України, Медведєв розлютився. Він знову заявив у публічному просторі з вкрай мілітаристською та агресивною риторикою. Чиновник загрожує не лише Україні, а й усьому світу знищенням. У своєму останньому пості він заявив, що за 2 роки Україна може зникнути зі світової карти. Так він відреагував на новину, що США в рамках ленд-лізу можуть постачати Києву скраплений газ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та сторінки Інстаграм та Фейсбук. Посилання в описі. Почуємось.